Степ і водні шляхи споконвічно вирішували долю цієї землі. Уже п'ять тисяч років тому людина обробляла тут землю і розводила худобу. Ця культура пізніше отримала назву Трипільської. У середині другого тисячоліття до нашої ери тут з'явилися північно-іранські племена кімерійців. Потім тут створили свою імперію скіфи. Про їхню високу культуру розповідають нині багатющі знахідки у розкопках курганів. Потім тут з'явилися сармати, а після них орди готів, гунів та інших кочівників. Перші слов'яни оселилися тут біля двох тисяч років тому. Дніпро – свята річка України. Давні греки називали її Борисфеном. По Дніпру проходила дорога із варяг у греки, тобто зі Скандинавії до центру тодішнього світу, до Візантії. Вікінги були не лише грабіжниками, але й купцями. А Київ, що виник коло п'ятого століття, знаходився у чудовому місці на торговому шляху до Візантії. У середині дев'ятого століття варяги зайняли Київ і, поступово змішуючись із місцевим слов'янським населенням, переймали його мову і звичаї. І так на сторінках арабських і візантійських хронік з'явилася назва Русь. Першим історичним князем Києва був Олег із роду Рюриковичів. Йому приписують слова про те, що Київ має стати матір'ю міст руських. Олег і його наступники вели безперервну боротьбу з племенами степу, хозарами, печенігами і половцями. Але головним їхнім ворогом була Візантія, джерело різноманітних багатств і культури у середньовічній Європі. Від початку десятого століття протягом майже ста п'ятдесяти років усі руські князі будуть з перемінним успіхом робити збройні напади на Візантію. Там вони безпосередньо стикалися із християнством, яке почало вже проникати і на Русь. Княгиня Ольга прийняла хрещення, але за її сина войовничого Святослава наступило відродження поганства. Християни вважали поган грішними варварами. Отже, для того, щоб ввійти до європейської родини монархів, треба було їх охрестити. Це розумів онук Ольги Володимир, який чекав слушної нагоди. Незабаром така нагода трапилася. Візантійський імператор Василій Другий звернувся до нього з проханням про військову допомогу. Володимир поставив умову – його шлюб із сестрою імператора. Шлюб із поганином ніколи, ну хіба що?
Хрещення Володимира відбулося дев'ятсот вісімдесят восьмого року у старій грецькій колонії в Криму в Херсонесі. Володимир став не лише християнським правителем, але й членом родини візантійського імператора. Ніхто тоді не міг припускати, що незабаром у церкві відбудеться розкол, який поділить Європу. Володимир, крім дружини, привіз до Києва мощі і єпископів, будував церкви, розбудовував столицю на кшталт Константинополя і зміцнював кордони держави. Історія назвала його Великим. Після смерті Володимира між його синами спалахнула братовбивча боротьба за трон. Підступно було вбито двох із них – Бориса і Гліба, які стали першими святими мучениками Русі. Якщо портрети інших правителів Русі є витвором уяви митців, то зовнішність Ярослава була відтворена на підставі його черепа. Князя було поховано у збудованому ним храмі. Так фасад собору Святої Софії виглядає нині, після його перебудови у сімнадцятому столітті. Взірцем храму був славетний кафедральний собор Святої Софії у Константинополі. Софія Київська стала резиденцією митрополита. Тут також відбувалися коронації усіх руських князів. Виникла тут і школа, де слов'янською мовою перекладали грецькі книжки. Християнство принесло на Русь мистецтво читання, яке стало підмурівком культури і відрізняло нових християн від їхніх поганських предків. Ярослава називали тестем Європи. Одна з його дочок стала дружиною короля Норвегії, а потім Данії, друга – королевою Угорщини, а третя, Анна – королевою Франції. Руська правда, що її уклав Ярослав, стала першим писаним зведенням законів. Вона пом'якшила суворе поганське звичайне право і діяла аж до кінця п'ятнадцятого століття. Ярослав продовжував розбудовувати Київ. Як писав літописець Тетмар, мешкає там незліченна кількість люду, є більш ніж чотириста церков і вісім ринків. Столиця мала бути гідною християнського правителя могутньої держави. Потомки назвали Ярослава Мудрим. На кінець його правління кордони Київської Русі сягали від Чорного до Балтійського моря і від ріки Оки аж до Карпат.
Ярослав домігся для Русі безпечного кордону з Польщею, віддавши свою сестру заміж за Казиміра Відновителя, і забезпечив престиж династії, одруживши свого сина з дочкою візантійського імператора Константина Мономаха. Син із цього шлюбу, Володимир Мономах, був останнім видатним правителем Русі, а його шапка, за легендою, стала короною московських царів. Помираючи у тисяча п'ятдесят четвертому році, Ярослав поділив державу, даючи своїм синам спадкові уділи. У Києві, сеньоральному уділі, завжди мав владарювати найстарший із роду. Це суперечило засаді, згідно з якою спадкоємцем мав бути лише один син, і стало причиною міжусобної боротьби і удільної роздробленості. У той час літописець записав, що десь далеко на північний схід від Києва, серед лісів і боліт, наймолодший син Володимира Мономаха Юрій Долгорукий заснував містечко і назвав його Москвою.